Добрий ранок, народ. Куди там? А, <laughs> да, не думайте, що мене вигнали з дому, будь ласка. Там, бачите, травичка. Просто якщо нічна риболовля проходить у тебе на дачі, то воно виглядає так. Отам от клює, дзвенять дзвоники, встаєш, витягаєш. Висить. А я проспав. Я його трохи проспав. І знов спати. Якось так. Це схоже, що він. Давай, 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 ще трохи. Єсть. Є. Але невеликий. Ну, в будь-якому випадку варіантів ми йому не залишимо. Невеликий, але трави назбирав добряче. Та, в принципі, ні, не треба. Зробимо все як треба. Зараз вам назнімаю трохи ранкових клювань, бо, ну, вночі не так цікаво, не знаю, темно, що вам показувати. Так, який план дій? Основну кашу я викинув вночі, тут трохи залишилось, ну якраз на ранок буде, бо була ціла миска, все пшоно і магазинна прикормка. Ну що ж, зараз вам трохи чогось порозповідаю, щоб розбавити відос. Ну і згребу спінги докупи, щоб познімати самі клювання.
О, клювака, оце діло. Є, є. Є, є, є. Швидко, швидко. Тут, в принципі, карась що 100 грам, що пів кіло, що кілограм. Всі тягнуться однаково, всі тягнуться швидко, тому що трава. Він зразу заходить в траву. А, так у мене ще два спінінга спутаних. Класно. Що будемо підтягувати? Як так можна було закинути? Я теж молодець. Ого. Там ще що-то пригає. На льоту ловить. Ну то ж таки. Ого, у мене садок з карасями вплив. А тут ще що-то хто-то залишився. Чи залишилось? Дивіться, що робить. І нема. Невже нема? Чи є? Чи трава, чи риба? Щось наче є. Да, висить. А, ну правильно, бо малуватий. То я так зразу, ну, клював він як дорослий. Як ви могли зрозуміти, сьогодні ранковий відос, понеділок, 10 червня, по-моєму. А це значить що? Це значить, що на Стугні весь основний хід карася вже або пройшов, або підходить до завершення. Насправді тут я вже нормально лупанув карася. Зранку, ввечері, після роботи, перед роботою, на вихідних, де тільки можна, але чого не знімав відео. Ну дивіться, на вихідних яка основна проблема? Хтось із сусідів ввімкнув генератор, зараз такий час, самі знаєте. Далі до мене компанія приїхала не до зйомок, там хтось музику врубив гучно. Ну, може не гучно, просто включив, і воно трохи теж заважає. Хтось починає косити траву.
А це карась. Дивіться. А його і нема. Я дивлюсь, риба клює потихеньку, значить, треба посадити її в нормальний садок. Більший садок, більша риба. А садок іще від дяді Діми — це просто кайфовий садок. Найкращий в світі. Дякую йому велике. Зараз покажу, як буде ловитися. Ого! Висить. Висить і швидко. Давай, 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 вилазь. Професійно, професійно виліз. І дивіться, який класний. Бо варто було змінити садок. Садок від дяді Діми, він заряджений на успіх. Зразу крупніша риба пішла. Ну добре, а як же тоді час після роботи? Ну от уявіть, ви приходите ввечері, втомлені. Що вам хочеться робити більше? Заряджати акумулятор, виставляти ракурс, думати, чи не засліпило сонце об'єктив, щось там гарно себе причесаним сидіти струнко, чекати клювання, чи винести крісло, поставити, сісти гарненько, відкрити пивка, ну чи компот, що там хто п'є, відломити голову таранічці і відчути себе нормальною людиною. Я думаю, усі побрали б другий варіант. А тим часом там загинає. Є. Давай нагору. Ох, вилазь, вилазь. Куда-то заліз. В самі лопухи. А ну, з карасем достану чи ні? Поки висить. І, по-моєму, більшенький. Такий. Ну да.
Трохи розмотую, бо десь петля накинулась. Такого там накрутило. Назад. Опа. Таке собі, да? Десь я провтикав. Але, звичайно, є і мінуси в тому, щоб не знімати кожну риболовлю, бо як тільки подумаєш, що зніму завтра, ще встигну, залишиш десь камеру, не будеш вмикати, то одразу влітають такі прикольні риби, що, ну, реально, закілушні карасі і не один раз. Тільки береш, вмикаєш камеру і починають одразу ловитись карасики з долоні. Ну, на це я сильно не повпливаю вже. Сталася невелика аварія, десь об траву перетерся шнур і відпало грузило. І зараз я нове не прив'яжу, у мене такого немає. Схоже, що і тут. Поки один спінінг закидав, наживляв. Та да, має бути. О! Так це нічого собі. Це треба отак. Бо тут карась здоровий. Що так важко йде, чи трава? Хтось там є. Да, це дядько. Ну і трава по стандарту. Так, не спішим. Не сказати, що прям дуже він, але гарний, пів кілограма в ньому є. Такий, да? З травичкою. Отак мають починатись робочі понеділки. Гарно ж? Гарно. Ну і на сам кінець невелика порада: завжди краще чистити рибу десь біля води, ніж тягнути її потім додому і віддряпувати луску з усіх стін на кухні. І останнє займе більше часу, ніж чистка самої риби. Це вам гарантую.